Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, не можна, і, мабуть, це вже буде схоже на єресь, говорити, що якась частина Євангелія важливіша за іншу, якась менш важлива. Але коли говорити про резонанс, який мало у історії церкви, у світовій цивілізації окремі частини Євангелія, то прочитане нині зачало належить, напевно, до найбільш резонансних. Адже справді із переживання саме цього уривку починався потужний монаший рух, про одного з зачинателів якого, преподобного Антонія, знаємо завдяки його біографові і учневі, святителеві Афанасію Олександрійському, що саме почувши цей уривок, Антоній вирішив радикально змінити своє життя, відмовитися від власності, віддалився в пустелю і десятки років провадив там в аскетичному житті, самоті, молитві, побожних роздумах. До чого кличе нас Христос? Не зупинятися на досягнутому, не обмежувати себе вузькими рамками, визначеними нашому духовному зростанню нами ж самими. Юнак прийшов певний у тому, що він уже досягнув досконалості. Напевно, він чекав тільки схвалення від Христа, адже справді, і ми не маємо підстав сумніватися в його щирості, він ревно виконував у своєму житті всі ті заповіді, які виділяли тогочасні книжники з закону, заповіді Мойсеєві. Але Христос показує йому, наскільки ж великою є ще його перспектива до зростання. І ця перспектива визначається наслідуванням Христові. Євангеліє дається нам як модель для нашого життя. Модель дуже сувора, яка здається інколи нам страшною, коли ми читаємо про жахливу самотність Христа, про Його страждання, про залишення учнями, про муки на хресті. Але немає іншої перспективи у досягненні вічного життя, як витримуючи всі земні випробування, а вони не обов'язково будуть саме такими, якими були суджені Христові чи мученикам перших століть нашої ери. Наше життя дає нам підступніші випробування. Може, легші фізично, але не менш важкі морально. Витримуючи їх, залишаючись посеред життєвого виру разом із Христом, не тікаючи від Нього, не хапаючись за облудні береги, на які кличуть нас вийти ідоли цього часу, саме так ми можемо випливти з бурхливих хвиль життєвого моря до гавані вічного життя. Христос кличе нас іти за собою не тому, що Він суворий до нас, навпаки, Він нас любить, Він хотів би поменшити наші страждання. Але саме із своєї батьківської любові Бог кличе нас до себе, не до тих облудних берегів, а власне до себе. Чи значить прочитаний уривок те, що саме по собі багатство є гріхом і перешкодою для досягнення вічного життя? Ні, це було б спрощенням. Є перешкодою у простуванні за Христом прив'язування до земних цінностей. І для кожного з нас їхній вимір і характер може бути своїм. Коли ми обираємо, вагаючись у визначенні своєї життєвої перспективи між шляхом до Бога і з Христом, чи дотримання якихось світських умовностей, гонитвою за світською славою, або, власне, збереженням свого добробуту, свого затишку, вимір якого для когось із нас є різними. Можливо, який-небудь мільярдер менше турбується про своє багатство, ніж бомж, який знайшов недопиту пляшку і з усіх сил тримає її в руках. Для нього у ній зосереджується цінність цього світу. І кожен із нас може по собі судити, наскільки важливими і вагомими є для нас світські цінності. Христос кличе вчитися формувати здорову систему пріоритетів і пам'ятати, що самі по собі вони або їхнє зречення не дають нам гарантії на спасіння, на вічне життя. Лише у ньому, у Христі, ми знаходимо джерело надії. Без супровідного руху Христа із нами, без нашого збереження свого місця у церкві, ми ставимо своє майбутнє під великий сумнів. Ми багато говорили про виклики, які може нести нам нова секуляризація і творення нової системи цінностей. І бачимо вже зараз, після цих бурхливих подій у Росії, як раптом з'являються нові викривлені, жорстокі антихристиянські виклики, які раптом набувають резонансу у суспільстві. І навіть обговорення суду у Москві чи знищення Хреста у Києві, вони демонструють, наскільки потужними в суспільстві стають не тільки антиклерикальні, але антихристиянські настрої. І це випробування, до якого ми маємо готуватися. Світ, претензії на владу, в якому диявол сам висловлював Христові в пустелі, світ сахається Христа, формує альтернативну систему цінностей. І для кожного з нас кожен день пропонує дуже вигадливі форми виборів, які ми маємо робити. Христос знов і знов кличе нас до себе. Він відверто попереджає, на які проблеми, на які небезпеки можемо ми наражатися разом із Ним. Але Він же відкриває нам перспективу вічності, якої немає, якщо ми не навчимося нехтувати земними цінностями задля цінностей небесних. Амінь. Слава Ісусу Христу!